Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі Домашнє господарство на Поліссі. Зараз у нас немає світла. Ми з чоловіком йдемо до нашого хазяйства, затопили грубку, в хаті буде тепло діткам. Ну що ж, ходімо поратися.
Нам просто в коментарях написали, ми показували в попередньому відео, що мелемо качани разом з серцевинами. В коментарях написав чоловік, що каже, що це дуже добрий корм для кур. Ну і сьогодні попробуємо. Сьогодні замішаємо, там пару неділь покормимо, понаблюдаємо, що з цього вийде. Ну і тоді, да, да, обов'язково скажемо, то, то що зараз у нас яєчок не дуже багато.
І потім скажемо вам результат.
У нас там сімнадцять курочок, то там три, чотири, дві, можливо, коли п'ять буває в день яєчок.
Да, ну зараз ми вам покажемо.
Ну і це, оце наготовили тут десь процентів дев'яносто, якби качани перебиті серцевинками. Отакий воно вигляд має. Маленьке, дрібненьке, і процентів може десять, е, так, приблизно. Це тритікал, теж мелений. Ну і висипаємо зараз у таку балієчку. Не знаю, по білку у нас нічого немає, то це є Б М В Д для свиней. Там трішки цього Б М В Д. Це премікс для кур несучок. Так візуально його трошки підсолимо легенько. Ну і кісткове борошно. Ну, їздили в аптеку, думали купити трикальцій, але там немає його трикальцію. Ну і лікар каже, що тут є і у складі і кальцій, фосфор, і натрій, і магній. Ну, хто знає, немає, така, що значить це підходить. Пробуємо.
Оце вже нам як нанесуть яєць, будемо продавати.
Да, буде. Аби, аби вистачило самим ще. Не куплять, щоб.
Так, одна йде.
Зараз я нажену, у нас не голодні, там біля, біля бички все їдять, там вистачає. А зараз нажену, побачимо, що з цього вийде. Люди, попробуйте, ну, смаколики. Ну ось так, їдять. Їдять як не голодні, так і їдять. Але нічого, будуть їсти, тоді результат уже пізніше глянемо. І ще поки зараз немає світла, то робимо таку роботу, яка, ну, не потребує світла. Пішли ще покажу, як я рубаю качани.
Ось це кухня в нас в хліто. Великі морози, да?
Ну, морози більше.
Да. То ми ось тут її протоплюємо і в куратнику тепло.
Ну, дивіться, ми рубаємо, ну, не всі підряд, які такі, що серед, середині вони не тверді, ну такі м'ягенькі. То їх рубаємо, то що його перемолоть, там вийде чиста полова з нього. А так, рубаємо разом з шкарлупою, та бички їх їдять. Ну, такі невеличкі. А такі, як більші, то зразу відкидаю їх. Ну, там у нас дітки займаються часом, є цікавість по, полущити. От оце, до речі, вони налущили. То, то вони лущать, тоді воно трохи підсихає там, і перемелюємо. А серцевини спалюємо у грубі.
Ну, ось сюди приходять наші курочки, збирають кукурудзу, то того вони нас і не голодні.
Видно?
Того, що у нас харчі є скрізь.
Ну, таку шкарлупу, не знаю, бички теж їдять її непогано досить таки. Хто знає, по корисності, як там вона, ну, але їдять. Ми його теж якби кидаємо це окремо.
Ну, ось таке воно виходить. Воно там всередині трохи сирувате, якби такої не плесені, ну таким такий запах в ньому. Але нічого, бичкам дають, то вони привикли, мабуть, до нього, то вже так немає там, щоб щось. Чи живот, желудки стають у них, чи що. Так нормально. Ну і зерно воно саме по собі ще, ну там є, що у посліді остається, але саме по собі воно ще таке сирувате. Ну, я його беру і роздавлюю ось так рукою. То, можливо, із-за того воно ще більш-менш перетравлюється, тому що як тверде, то багато йде <coughs> якби <coughs> транзитом у бичків. Це, це зараз наготуємо на вечір, тоді ввечері появиться світло, покажемо. А, до речі, ще зазнімемо ввечері наших свинок, які ми маємо. Думали вдень, але немає світла, не видно нічого, пробували.
Оце ми підіслали соломою пшеничною. Ось подивіться, як їдять.
Наш Валера, хлопчик з характером, не дає в хліб зайти. Молодік. Ну, хороший, питаний, гарний бичечок. Валера, ходи, ходи, маленький.
Ти чого такий злий? Хай всі бачать тебе. Безстижий. Ходи, Владик. Ось така грудиночка в його.
Ось такі ще ми маємо два кабанчики у нас є. Кормимо сухим. Ось така поїлочка, водичку вони п'ють, чоловік зробив. Ну, на цьому буде все. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Пока!